Площа поверхні сфери дорівнює 300 пі сантиметрів квадратних. Радіус основи конуса дорівнює радіусу сфери. Твірна конуса нахилена до площини основи під кутом 30 градусів. Визначте об'єм у сантиметрах кубічних конуса. У відповідь запишіть В поділене на π. Побудуємо конус. Так, визначте об'єм конуса. Об'єм конуса знаходиться за формулою 1 третя πr квадрат h. Отже, нам потрібно знати радіус і потрібно знати висоту. Площа поверхні сфери дорівнює 300 π. Площа сфери дорівнює 300 π. Площа сфери обчислюється за формулою 4πr квадрат. І це дорівнює 300 π. Отже, на π скоротили. Поділимо ліву і праву частину на 4. Отже, r у квадраті буде дорівнювати 75. А радіус тоді корінь із 75. Так і залишимо. Радіус основи конуса дорівнює радіусу сфери. Отже, радіус конуса ми вже знайшли, корінь 75. Можна корінь тут не добувати, бо в нас буде радіус у квадраті, корінь 75 в квадраті залишиться підкореневий вираз. Ось радіус корінь із 75. Твірна конуса нахилена до площини основи під кутом 30 градусів. Твірна творить бічну поверхню, СА твірна нахилена до площини основи під кутом 30 градусів. Кут САО 30 градусів. Звідси нам потрібно знайти з прямокутного трикутника СОА, СО висота перпендикулярна до площини основи, висота СО для того, щоб ми змогли підставити і обчислити об'єм. Прямокутний трикутник СОА, в ньому відомий кут 30 градусів, один катет і інший катет треба знайти. Отже, пишемо тангенс 30 градусів дорівнює. Це відношення тангенс, відношення протилежного СО до прилеглого ОА. Тангенс 30 градусів – це 1 поділити на корінь з 3, дорівнює. СО залишаємо без зміни, ОА – це корінь із 75. Знаходимо СО. СО по діагоналі дивиться на корінь з 3, отже, на корінь з 3 будемо ділити. А 1 і корінь із 75, відомі крайні члени пропорції, перемножаємо і записуємо в чисельник. А ось тепер розпишемо корінь із 75. 75 – це 25 помножити на 3. Добуваємо корінь з добутку, добуваємо окремо з кожного множника. Корінь з 25 – це 5, корінь з 3 залишаємо. Отже, в чисельнику замість корінь із 75 пишемо 5 коренів з 3. Знаменник корінь з 3 без зміни. На корінь з 3 скорочуємо, залишається 5. Отже, висота дорівнює 5. Підставляємо і знаходимо об'єм.
1 третя π, r у квадраті радіус корінь із 75 у квадраті і помножити на висоту СО 5. І так, 1 третя π, корінь 75 в квадраті 75 і множимо на 5. 3 і 75 скорочуємо на 3, 1, 25. Залишається помножити 25 на 5, це 125 π. Оскільки у відповіді потрібно записати об'єм, що ділиться на π, об'єм знайшли 125 π, поділити на π, π скоротилось, відповідь 125.